Вітаю! Собачі вуха на каналах для мийки вікон, для стяжок для мийки вікон. Що це таке? Років 15, мабуть, що вже й 20 назад, деякі мийщики почали зрізати кути на своїх стяжках, робити всякі розкльопи такі з алюмінієвих, з металевих, з нержавійки каналів, витягувати так канали, бо звичайний канал дуже багато років, мабуть, років 80, ні, мабуть, менше, десь 70 років, він виглядав ось так. Це класичний, нормальний канал здорового мийщика вікон. Він дуже популярний досі, <clears throat> але деякі вирішили, що їм цього недостатньо, і почали модернізувати. Навіщо? Тому що люди хочуть, по-перше, покращити якість роботи своєї, а по-друге, зробити її швидше, цю роботу. Яким чином це досягається? Проблема із стяжкою, що з такою звичайною класичною, це класична стяжка, Ettore, це прям класика-класика. Вона стягує, притискається до скла рівномірно, стягує по площині, коли вона йде, то вона стягує дуже добре. І вона нічого не пропускає, коли у вас хороша резина, вона ніяких проблем ви з цим не маєте. Дуже добре. Але коли стяжка йде біля рами, то кутик оцей, він завертається або залазить на резинку, яка притискає скло, ну тобто, скажімо, резинку рами або резинку прижимної планки. Він піднімається, отак, завертається і залишає полосу розчину мильного. Вона може сильно варіюватися від конструкції, від резини, але вона є, ця вода, і її треба витирати ганчіркою. Це забирає дуже багато часу. Дуже багато. І оцим відрізанням кутика люди вирішили, десь отак це виглядало, люди вирішили цю проблему частково. Як це працює? Оцей вигнутий, він відігнутий отак і відігнутий отак сам кутик. Ну, от тут це заводська модель. Тут, я думаю, видно краще. Воно і так зігнуте, і так воно зігнуте. Тут менше воно так зігнуте. Як це робилося? Пропилювали так і зрізали просто або там пилкою, або болгаркою так кут. І воно краще притискає резину, коли вона йде біля резини рами. Що це дає? Воно не дає заскочити на резину рами, оцій резині стяжки. І цей кутик, він підходить прям точно під ту резину, і там нічого не залишається. Це називають англомовні Zero Detailing, тобто без помарок, тобто нічого не треба витирати після того, як стягнув мильний розчин з скла, до скла більше взагалі не торкаються, нічого з ним не роблять, нічого не підтирається, нічого абсолютно, воно дуже добре начисто вимиває. Оце вже одна з перших, а може навіть і перша, мабуть, це перша, да, заводська модель. Тільки це вже третя генерація, а була, вони одразу, здається, другу генерацію чомусь випустили. Так, була друга, це вже третя генерація цих накінечників Clips. Вони оці підходять тільки для каналів Moerman. Це бренд Moerman випустив. Цей накінечник, він вирішує цю проблему, він знімає воду біля резини. Можна прям в нуль знімати. Альтернативний варіант — це на таких класичних каналах можна просто вирізати, я зараз покажу, можна отак квадратик вирізати з кутика. І це теж працює. Не так добре, але це теж працює і можна не розробити, а звикнути до такої техніки, щоб оцей кутик якраз підходив під резинку. Це добре. Він зменшує навантаження на кутик, він довше стирається, бо їх два виходить. Ну, тобто є свої нюанси. Можете спробувати отак вирізати, ну, десь міліметри, може по 3, може по 4, але оце, чому я не кажу точно, бо це залежить від тої резини. Резина буває різна на вікнах. Якої форми і розміру резина на вікні буде залежати і виріз. Тобто, якщо ви багато однакових вікон миєте, то ви можете підібрати правильного розміру цей виріз. Просто куточок отак, квадратик вирізати, і буде набагато краще прибирати воду. Але 100% мені не вдалося. Я чув, що казали, що можна прям 100% води прибирати. Я не зміг цього досягти. І перестав цим займатися. Бо це працює суттєво краще. Воно притискає резину. І оцей скос, на що його робили? Коли ось прямокутна рама, ну отак, я візуалізую її. Ось так мені зручніше буде. Якщо робити вісімкою, а професіонали миють вісімкою здебільшого, бо це кращий результат дає, Поясню чому в відео, де я буду пояснювати і розповідати, як саме мити вікна, показувати техніку. Отже, ось кут вікна. Коли стяжка йде, то вона впирається, отака звичайна стяжка, вона впирається, бачите, і залишається, отак вона впирається. Вона оцим кутиком впирається в резину, а оцим кутиком воно впирається в раму. Отак. І коли ви проходите кут, то в ньому залишається вода. І її може залишатися аж настільки багато, що вона може витікати. Ну, якщо ви багато нанесли розчину, вона може просто витікти краплею. Тобто це проблема. Якщо під кутом так робити, воно не дозволить. І ви не можете так зробити. Вам треба підходити аж отак, і потім отак вже провертати. Тобто вимагає техніку іншу, тобто складнішу. Треба тільки під таким кутом підходити і потім одразу перевертати. І це складніший рух, і рука більше втомлюється. Оцей варіант, він дозволяє підійти в кутик, отак, і так і продовжити. Оце я не зняв, пізніше трошки поясню чому. Це взагалі відрізається. Виробник продає цю стяжку і рекомендує так відрізати цю частину резини, для того, щоб краще заходила стяжка в кут. І вона вам дозволяє і під таким кутом підійти, отак, і просто вивертати, як ви хочете. Тобто воно не вимагає спеціального руху для проходження кута. Ви можете це робити, як вам зручно. Чому я не зрізав це? Тому що це додає проблему. Ось, наприклад, в цій стяжці тут немає собачих вух, вона пряма, але конструкція потребує того, щоб було зрізано отут, тому що вона широка, цей канал широкий, і воно чіпляється оцим кутом, якщо його не зрізати, воно чіпляється за раму при проходженні кута. Тому треба зрізати. І це мінус. Чому? Тому що тут ще тримається воно не за цей, не за сам верх, а отут тримається кліпсою. І тут воно ще тримається. На отаких стяжках, якщо відрізати отак кут, то воно отак хитається. І воно вивертається, і якщо кут відрізаний, особливо якщо він відрізаний як от ось тут, або ще більше можна відрізати, щоб воно краще заходило. Оцей краєшек, він дуже такий, ну, невпевнений, він дуже легко згинається. Від дуже слабкого зусилля його починає завертати отак. Коли ви впираєтесь в раму, його так завертає і він залишає пропуски.
Тому я тут і не зрізав, бо в мене така техніка рухів, що вона мені. Я заходжу в кут все одно не під такими кутами, я все одно так заходжу, тому мені не треба зрізати оцю частину резини. І я її залишаю, бо вона, ну, по-перше, не треба на це час витрачати, а по-друге, вона жорсткіша в цьому сенсі стає. Вона краще тримається трішечки. І тут, до речі, сама кліпса ця зажимає. Тут, по-перше, є зубчики на ручці, а по-друге, тут є ще зубчики ось тут на цій кліпсі. І вони теж притримують, ну, доволі непогано тримаються. Зараз ручки немає, так, і вона не їздить, вона тримається, ця резина. Так, і тепер про це, що стосується цієї техніки. Да, і, до речі, підрізаю цю резину так, щоб воно було так впритик. Тобто, якщо на таких каналах залишають декілька міліметрів, оце заводська така резина, я зазвичай залишаю трошки менше. Десь мені подобається міліметр, тут десь міліметри 4 залишили, може 5, я залишаю там 3-4 максимум міліметри. Іноді і навіть менше. Десь, ну ось тут, мабуть, що навіть 2,5-3 мм залишено. Зазвичай я отак працюю, мені так зручно. Це впливає на те, наскільки добре буде знімати воду біля рами. Оці канали, вони не знімають всю воду і доводиться витирати раму біля рами. О, скло біля рами. Цю полоску, що залишається. Ці підрізають прямо от ось так. Прямо щоб цей кутик пластикової кліпси, він давив прямо на кут резини. І тоді дуже чітко він фіксується от біля рами. Так, і знімає. Техніка для цієї стяжки суттєво відрізняється. Такими класичними ними працювати простіше. Вони не такі вибагливі до розворотів, вони багато чого прощають. Оця стяжка, вона притискає кути, і вона дуже багато дає на них тиску. А отут посередині тиску менше. Більш того, вона, можна побачити, що стричить тут резини більше, тут менше стричить. Тому загинається вона інакше. І якщо сильно давити на кути, то вони зітруться дуже швидко. Прям буквально ви за один день можете стерти, якщо резина хороша м'яка, або Moerman, там, або там Pulex, або хороший Ettore, вона зітриться, може за день стертися, якщо сильно давити на кути. І коли вона стирається, вона починає пропускати, і потім ще сильніше треба давити, потім ще вона не перестає діставати до кутика і там трошки води залишає. А якщо мало давити, то тут тиску може не вистачити. Вона тут не буде достатньо притискатися до скла і не буде знімати всю воду, може розвод залишатися. Можна його не помітити запросто. Тому техніка вимагає дуже уважно дивитися, як ви тиснете і на всю стяжку, на весь канал, і на кути. Бо якщо ви трошки провертаєте стяжку, коли працюєте, а це нормально здебільшого, трошки на один бік надавили, на один бік надавили, трошки на інший, нерівномірне натискання на всю резину, воно може давати пропуски. Ця стяжка вибагливіша. Треба знайти баланс між натиском, ну, сильним натиском і тим, щоб воно не пропускало. Дуже уважно треба за цим слідкувати. Це може втомлювати. Якщо багато працюєш такою стяжкою або такою стяжкою, нею працювати простіше. Простіше витерти залишки води, ніж контролювати і концентруватися постійно. Так можна звикнути, напрацювати це. Я один сезон взагалі тільки цією стяжкою працював. Нормально все виходить. Але особливо в розворотах вона набагато легше залишає помарки, які потім треба витирати. Вона може там і такий клин залишити, там і полоску може залишити. Це саме від техніки. І коли резинка ще нова, до речі, з приводу нова резинка. Нова резинка, яка тільки-тільки її поставив, вона занадто гостра. І який би у вас не був розчин, вона буде застрягати на склі. Тому вона ідеально працює, тільки коли вона трішечки підтупилась. Там, не знаю, квадратів може, ну, якщо чисте скло помить, там, ну, 20-30 квадратів помили, і вона вже така підтуплена, вона вже добре працює, можна трошки розслабитись. Вона не пропускає і нормально дозволяє працювати. А от коли вона сточується, вам доводиться сильніше давити. І от ця стяжка, ви сильніше давите, щоб вона знімала тут посередині, а отут по краях вона сточується і аж закруглюється, вона прям до дірок можна протерти. У мене були, коли я тільки вчився цим каналом працювати, до дірок, буквально прям дірку тут продіравлю, проминав оцим собачим вухом, тому що З тиском дуже, ну, з надавлюванням на скло дуже, ну, важко підлаштуватися. І резина ж ще різна буває. Це окремо буде відео про резину. Вона буває м'яка, середня, жорстка. У різних виробників вона дуже різна. Ще силіконова буває, чисто резина буває, буває мікс резини силікон. І вони по-різному себе ведуть. І, ну, коротше, ця стяжка, вона вибаглива. Я останній час нею користуюся менше, бо під неї треба підлаштовуватись. Вона вимагає від вас концентрації, уваги, треба дивитися, щоб все добре було, щоб все. Ну, коротше, але вона дозволяє знімати всю воду тільки стяжкою зі скла. Ганчіркою до скла взагалі можна не торкатися. Як не дивно, отут більш топорно на цій стяжці зробили. Тут якесь воно таке кутами, якесь воно таке, ну, не таке виражене це собаче вухо. Якось воно так, воно ще й трошки тут бовтається так невпевнено. Але я в захваті від того, що ця штука, вона, якщо наловчитися, вона дозволяє компромісно працювати. Тобто вона має частину переваг оцієї штуки, бо, ну, як Moerman, да, він хороший, цікавий, але він сильно стирає резину, якщо сильніше давити, якщо за цим недостатньо слідкувати. І вибагливий до рухів. Оцей менш вибагливий, він більше знімає, він майже всю воду, або навіть всю, якщо наловчитися і правильну довжину резини залишити, він всю воду знімає. Він дозволяє легше контролювати натиск, не так сточує резину. І, ну, і, коротше, ну, прям цікаво. Хоча і виглядає прям, ну, неоднозначно. Тут воно так ізящно, воно так зроблено, все відлито, цікаво. Але працює це також працює. В цій стяжці є інша проблема, вона дуже широка, і вона вибаглива до того, під яким кутом ви її розвертаєте біля рами. Бо вона просто впирається цим кутом в раму, коли ось кут, підходите в раму, вона просто так впирається, і треба дуже уважно отак підходити до рами і йти так, щоб біля рами не отак йшло. Бо якщо кут впирається, просто пропускаєте багато. Ну, тобто є свій нюанс, ця ширина, вона заважає в деяких випадках, вимагає своєї специфічної техніки. Це стосується тільки от таких от широких алюмінієвих таких рам. Ну, це тільки Wagtail таке робить. О, да. Ось. Тому собачі вуха — це дуже цікаво. Я всім раджу, якщо хочете щось новеньке спробувати, спробувати.
Деякі користуються тільки цими каналами. Є мийщики, які прям обожнюють їх. Є всіх розмірів, навіть такі пластикові, цільнопластикові маленькі є канали, теж з такими вушками. Є там 45, ну, здається, більше ніж... Ну, я, мабуть, більше ніж 45 не бачив. Може, є більше, 50, там ще більше. Але вона, канал алюмінієвий. Я підозрюю, що якщо його значно більшим зробити, він буде дуже сильно вигинатися. Бо для широких, для там довгих каналів вигадали такі товсті профілі, і їх можна вже робити там, не знаю, метрові, здається, їх роблять, і вони не гнуться, нормально працюють. Це алюміній, він теж трошки профільований, але він недостатньо жорсткий, тому дуже, дуже довгий канал буде. Ну і плюс оці собачі вуха, вони на дуже широкій стяжці, мені здається, що їх взагалі буде нереально контролювати, бо, я ж кажу, дуже вибагливі до рухів і до контролю. Оцей менш вибагливий, оцей взагалі, цим працювати найпростіше і найлегше. Цей взагалі, ну, граючись, працюєш, не напрягаєшся. Це я експериментував, це я сам робив дуже-дуже давно вже, не пам'ятаю скільки років тому. Ну таке, воно працювало, потім мені не подобалося, я назад відігнув, потім ще щось пробував. Таке. Якщо пробувати, то ось Moerman хороші роблять собачі вуха, прям, мабуть, що краще на ринку. Деякі просто зрізають кути. Є отакі канали з нержавійки в Unger. В них просто пресом отак задавлені ці кути, просто зігнуті так. Воно так і називається, здається, Channel S, воно таке сообразно, так зігнуті ці краї, собачі вуха зроблені. Але воно не дає того ефекту. Воно ближче до цього такого компромісного варіанту, що типу і туди, і туди потрошку. Воно притискає в цій площині, тобто є такий загин сюди, але воно ж не робить оцей. Тобто кутик сам резини не притискається на тому каналі. Воно на Unger S Channel. Воно просто притискає краще ось десь отут. Ну, тобто таке воно половинчате рішення, воно краще знімає воду по краях, але не повністю. Повністю оце знімає. І оце, якщо налаштувати добре, підібрати резину. До речі, оце, взагалі, чому я оці кліпси купував? Тому що, якщо тонка резина, до речі, да, я коли про канали казав, забувся, зараз скажу. Оці пази, вони трішечки різного розміру в різних виробників. І резина трошки, от, до речі, тут видно. Ось, я думаю, що видно.
Оця товща. І помітно товща. Ось. Ця товща. Це буде відео теж про резину. То ці кліпси я купляв, щоб фіксувати додатково тут резину. Бо оця стяжка, до речі, знову ж таки, коли про стяжку розповідав, ця стяжка, вона тут фіксує, тут заштамповки є десь. І воно якось на терті тримає. Плюс оці пластикові кліпси, вони притримують. І там є навіть такі, ну, як крючки, вони тримають, але не на 100%. Вона все одно, коли мильна, вона починає так йорзати. І дуже залежить від резини. Я ж кажу, якщо дуже тонка резина, то вона, ну, просто гулять починає. Так, це було відео про собачі вуха і мийку собачими вухами.